Мої вам вітання, любі малята! З вами я, пані Аліна. Ой, дітки, що це? Що це трапилось? Не можу зрозуміти. Це інтелектуальна стометрівка для моєї голови. Стоп! Я знаю, хто мені допоможе. Майбутній школярик Тарасик. І ви, мої любі дітки, допоможете мені? О, згадала, одній гарній людині, вченому, яблуко впало на голову, і в його голові від цього з'явились розумні думки. Звали цього вченого Ісаак Ньютон. Стояв вчений і дивувався. Жодне яблуко не впало на небо чи не повисло в повітрі, всі падали на землю. Отже, земля притягує до себе яблука, і не тільки яблука, а й всі предмети. Саме яблуко допомогло вченому зробити такі відкриття, коли земля притягує до себе всі предмети.
Тоді нехай мені на голову падають яблука, і я буду в школі вчитись на відмінно.
Не впевнена, що якщо яблучко впаде тобі на голову, то ти будеш гарно вчитись. Діти, а як ви гадаєте, що треба робити для того, щоб вчитись на відмінно? Так, потрібно тренувати свій розум.
А це як? Руки, ноги тренувати розумію, а як голову – ні.
А ось наші друзі допоможуть нам в цьому. Діти, як це тренувати розум? Правильно, тренувати можна загадками, задачами, вправами, розумними іграми. Ну та й що, біжимо з яблучком інтелектуальну стометрівку для розуму? Тренування почалося! Діти, а чи знаєте, що можна робити з яблучком? Так, з яблучком можна порізати, вкусити, з'їсти. Яблучко можна поділитись з другом, його можна ще зварити і запекти.
Ще його можна намалювати.
Друзі, а що може стати з яблучком? Правильно, яблуко може зіпсуватися, згнити, зів'янути. Доповніть мене. Правильно, яблуко можна вирощувати, збирати, зберігати, сушити.
Яблучка можна виліпити з пластиліну, а ще й порахувати.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Добре ви рахуєте. Класна робота! Ця музика говорить нам про те, що перший відрізок інтелектуальної стометрівки ми разом подолали. Хто молодець?
Я і мої друзі.
Ну що, мої творчі мислителі, а давайте разом подумаємо, де можна побачити яблуко Ну дійсно, в саду, на гілочці яблуні або під нею, на землі, в магазині, в кошику, в портфелі, в руці, в пиріжку, в компоті, на столі.
Я й не здогадувався, що саме яблуко може знаходитися в безлічі різних місць.
Так, Тарасику. А тепер пригадаємо, які за формою бувають яблука. Дійсно, яблука бувають овальні, круглі, конічні, продовгуваті, приплюснуті, ребристі, у формі серця та нерівні. Зверніть увагу на картинку. Знайдіть для кожного яблучка з другого ряду брата-близнюка в першому ряду та умовно з'єднайте ці яблучка лінією. Яка в них спільна ознака? Так, правильно, вони схожі за формою. Тарасику, як ти гадаєш, яблука всі однакові за кольором? Якого кольору вони бувають?
Яблука бувають жовті, зелені, рожеві, червоні. Ви згодні зі мною, друзі?
А ще вони бувають зеленувато-жовті, світло-зелені, лимонно-жовті, золотисто-жовті, яскраво-червоні. Яблуко може надзвичайно передати всі кольори природи.
Аліна Вікторівна, мені потрібна ваша допомога. Не можу ніяк зрозуміти, якщо розфарбувати ліве яблучко зеленим олівцем, а середнє праве червоним, яке яблучко буде зайвим?
Звернімося до наших майбутніх школярів. Діти, а які ваші міркування? Правильно, зайвим може бути ліве яблучко, бо воно іншого кольору. А також може бути зайвим з правої сторони яблучко, бо воно більше за величиною. Чудова робота! Ви виконали всі завдання блискуче. Ми подолали другий проміжок нашої інтелектуальної стометрівки. Пишаюсь вами, мої любі, але ще на нас чекає кольорова логіка. Хто мені з Тарасиком підскаже, що можна приготувати з яблук? Так, компот, кисіль, сироп, желе, варення, джем, пастилу, начинку для пиріжків та сік. А зараз ми з вами проведемо дослід. У нас є з вами два різних за кольором яблука. Одне червоного кольору, друге зелене, та два однакові прозорі стакани. Якщо ми вичавимо сік зеленого яблучка в стакан та червоного яблучка в другий стакан, якого за кольором буде сік з зеленого яблука, а з якого з червоного?
Розумнички мої, правильно, колір соку залежить тільки від м'якоті яблука, а колір його шкірки захищає м'яку частину яблука і на колір соку не впливає. Які ж ви кмітливі та винахідливі! Пишаюсь вами! Тарасику, а чим корисне яблуко?
В ньому безліч вітамінів. З яблук готують велике розмаїття смачних страв.
Діти, а ви згодні з Тарасиком? Пригадайте і ви, в чому користь яблука? З яблук можна приготувати безліч корисних страв. Яблука можуть замінити навіть цукерки. Тарасик зі своєю матусею хочуть поділитися з вами рецептом запашного і смачного яблучного пирога. Спробуйте приготувати разом з матусею його вдома. Рецепт його ви побачите на картинці. А на наступній зустрічі ви поділитесь з нами своїми враженнями від результату приготування пирога. Впевнена, що він буде пухкий, солодкий, рум'яний та дуже приємний на смак. Любі мої, а якби яблуко Ньютона впало вам на голову, які б ви зробили відкриття? Поділіться своїми відкриттями на наступному занятті. Ви проявили свої найкращі здібності, наполегливо працювали і цілком можливо, що в майбутньому зможете стати великими вченими. До зустрічі!